Привіт, трушники! У сьогоднішньому випуску говоримо правду про найвідомішу психологиню України. Чому у пошуках істини шляхи завели нас до Сполучених Штатів Америки? Та вже по гарячих слідах ми залучаємо до роботи юристів. Як Наталія Холоденко наносить психологічні травми своїм глядачам на прямих ефірах в Instagram. Та зробимо перші кроки до вилучення Наталі з інформаційного простору України. Тож пристібніться, бо ми починаємо.
Тру, тру, Скібі, Тру.
Отже, я не буду перечитувати Вікіпедію, наводячи факти з біографії, які і так всім відомі, адже сьогодні ми разом з вами напишемо нову, можливо, більш правдиву біографію цієї дипломованої української психологині. І навіть не будемо детально зупинятись на тому, як вона принижує людей на своїх прямих ефірах.
Ну, ти клієнт, ти будеш так от в мене кидати орешком в задницю. Така чпок, така. Я вас буду за це чмирити, тому що це неприлічно. І, блядь, тебе виїбуть, господі, прости в усі дірки, щоб заплатити тобі двадцять євро. Я кажу, бо ви вже виглядаєте як людина, яка відстала від потягу. Тобто по аватарці ти розумієш, тоді ви нічого не зміните в сорок років, якщо для вас це жорстоко. Ви йдете другу освіту здобувати, а вам, може, не поможе друга освіта, тому що без навиків продажів вам і перша не допомогла.
І найстрашніше в цьому не те, що вона говорить, найстрашніше те, що кожного дня кілька тисяч людей готові сидіти, слухати та сприймати приниження від людини, яка прикривається психологічним дипломом. Адже ми тут зібрались для того, аби відшукати щось нове та цікаве про нашу любительку відпочити у колі своїх друзів-шахраїв, які наживаються на українцях.
Ура! Ти бачиш, Франція вітає тебе з покупкою вілли.
Це дуже приємно, просто неймовірно, чесно. Я в шоці, просто.
І почнемо ми з одного дуже цікавого документу, який називається «Етичний кодекс психолога України», який прийнятий був ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яностому році. І в силу свого віку Наталя, звісно ж, знайома з цим документом ще зі своїх студентських років. Цей нормативний акт є гарантом високопрофесійної, гуманної, високоморальної діяльності психологів України, здійснюваної залежно від спеціалізації та сфери їх інтересів. Даний кодекс являє собою сукупність етичних норм, правил поведінки, що склалися у психологічному співтоваристві і регулюють його життєдіяльність. Об'єктом досліджень і впливу психологів є внутрішній світ особи-, особистості, тому їхні контакти з іншими людьми повинні бути теплими, доброзичливими, цілющими. І от як трейлер до того, що це відео буде дуже гарячим, високоморальна діяльність психологині Наталії Холоденко б'є нам прямо в обличчя на її стрімі в Instagram.
Гумористична секунда, сподіваюсь, вдалась, і тому ми вирушаємо одразу до шостого розділу вище згаданого етичного кодексу психологів України. Психолог не виступає з публічними заявами для реклами або самореклами, вміщуючи у засобах масової інформації оголошення про надання психологічних послуг населенню, повідомляє лише своє ім'я, адресу, номер телефону, професійну кваліфікацію, науковий ступінь, галузь гон... психології, години прийому. У рекламному проспекті не може йтися про суми гонорару, не даються гарантії, не перелічуються здобутки й успішні випадки лікування, консультування, експертизи. Оголошення мають містити інформацію про мету курсів, а не обіцянки стосовно досягнення специфічних результатів. Психолог повинен брати професійну участь у навчальних програмах для населення лише за умови, якщо вони виключають сумнівні методи і неефективні процедури. Насправді можна було б причепитись до того, що в цьому кодексі йде мова про рекламу та саморекламу у засобах масової інформації, оголошеннях та брошурах, якби Наталя Холоденко своїм власним ротиком не прирівняла соціальні мережі до них.
Розумієте, не було соціальних мереж. А зараз соціальна мережа – це вже мікроблог, це вже маленьке телебачення, вітрина і тому подібне. А ви цим не користуєтесь.
Чудово, що ви, Наталя, дуже активно використовуєте соціальні мережі і для реклами, і для самореклами,
Да, я крута, я не можу з вами спорити, але якщо у вас є смак. Вона мені подарила цю сумку як людині, яка е, дала їй е, дуже хороший вітамін.
відкрито публікуючи ціни ваших курсів, озвучуючи вартість консультацій на ваших прямих ефірах в Instagram.
Щойно я отримав безкоштовну рекомендацію від людини, чия консультація коштує шістсот євро.
Для мене це абсолютно підпадає під категорію самореклами. І це лише шматки тільки з одного прямого ефіра в Instagram. А Наталя проводить щоденно по одному, а то і по два прямих ефіри. Але зараз ви зрозумієте, чому я кажу, що Наталя Холоденко – це просто психологічний мем.
Боже, хоч би не побити цю дорогущу мебель. Сняла квартиру, тепер молимося на неї.
Тьотя сидить, розповідає на прямому ефірі з серйозним обличчям, яку дорогу квартиру вона винаймає, як вона боїться щось там розбити, а на задньому фоні, я так розумію, та сама сумка Шанель, яку їй подарували, да? Я б віддав всі кошти, щоб побачити, як Наталя на свої, у своїх сукнях, на своїх підборах підіймається по трапу до приватного літака, на яких, як вона нам каже, вона дуже полюбляє літати, і волоче за собою отой баул. Але менше з тою Наталею. Йдемо до останнього пункту етичного кодексу, де написано: у вирішенні спірних питань психолог а керується положеннями даного етичного кодексу. Арбітром може бути комісія з етики Товариства психологів України. За порушення чинного законодавства, статуту Товариства психологів та етичного кодексу на психолога можуть бути накладені комісією з етики такі стягнення.
Попередження, догана, виключення з членів товариства. У разі виявлення порушень психологами, які не є членами товариства, комісія з етики звертається до інших громадських організацій чи державних установ з тим, щоб вони вжили необхідних заходів до винного. Рішення комісії з етики може бути скасоване президією або з'їздом товариства психологів. І щоб нам не писали, що я просто записую відео, хайпую на імені, я вам зізнаюсь, що вже готується лист, лист від нас до Товариства психологів України, де будуть надані всі пункти, всі докази, всі факти порушення етичного кодексу психолога України. І якщо ви думаєте, що оці вирізки зі стрімів – це єдине, що у нас є, то ви глибоко помиляєтесь, тому що давайте подивимось далі. Адже далі у нас йде ще цікавіша інформація про Наталю Холоденко. Отже, клуб лідерства Наталії Холоденко, який вона дуже активно рекламує на всіх своїх сторінках у соціальних мережах. Ціль клубу – почати жити повноцінним життям нового порядку, знайти точні рішення, які виведуть вас на якісно новий рівень у ключових сферах життя. А от слоган цього клубу – справжній прорив не там, де надрив. Вже у цьому слогані нам транслюють, що для того, аби досягти результату, не варто надриватись, не треба напрягатись. Це вже є обман. В результаті ви отримаєте, і це вже можна розцінювати як гарантію результату, тому що не вказано можете отримати, зробите перші кроки до і таке інше. Ясність, ви знаєте, чого хочете і як цього досягти. Інтерес, повернете собі відчуття радості просто так, без приводу і причин. План дій, зрозумілі навички та завдання на кожен місяць. Фокус, ви зосереджуєтеся тільки на діях з максимальним результатом. Оточення, люди, які підтримують, вірять і не дають здатись. Нові інструменти, жодних коліс балансу і мотиваційних списків, тільки перевірені, науково обґрунтовані методи. Обґрунтовані методи, кажете? Але чомусь на своїх прямих ефірах в Instagram Наталя Холоденко відкрито розповідає про те, як її учні на її курсах складають якусь супер-пупер нову карту бажань за власним ексклюзивним рецептом від Наталі Холоденко.
Але колаж мрій, який я продаю, бо то дуже важливо, там дуже багато нюансів.
Ви, ви, так, так.
Да.
Ну і звісно ж публікуються ціни – тисяча двісті дев'яносто євро за тариф «Прорив». І насправді я не міг стримати, щоб не пожартувати з цієї назви, тому що приблизно отак я бачу прорив від Наталі Холоденко. Але й це ще квіточки, адже на своїх стрімах та у голосових повідомленнях в своєму каналі Наталя Холоденко активно піариться за рахунок того, що начебто отримала пропозицію викладати лідерство у Вашингтонському університеті. Давайте послухаємо.
Я завалена пропозиціями. Мене запрошують викладати в дуже престижний Вашингтонський університет. Что с меня вдохновило создать и запустить эту программу по лидерству?
Приглашение преподавать лидерскую программу в Вашингтонском университете. Меня уже протестили, проанализировали и предложили именно эту тему.
І знаєте, я навіть не буду коментувати те, що людина сидить в прямому ефірі, прикріпила картку, збирає з людей по гривнях донати і на серйозному втирає їм, яка вона серйозна кандидатка на викладання у Вашингтонському університеті.
Пишуть, карту не видно, я не можу цього допустити. Наталя Дудова три п'ятсот мені кидає. Боже, це якийсь конкурс. Чесно, в мене це вперше в житті. Я реально зараз на яхту насобираю, я ж пошуткувала.
Але ми пішли ще далі. Ми написали на електронну пошту Вашингтонського університету лист з запитом, чи відоме там прізвище Наталі Холоденко, чи надходили їй пропозиції, чи взагалі має відношення персона Наталі Холоденко до Вашингтонського університету. Звісно ж, прикріпили посилання на її сторінку, надали докази, надали відео підтвердження її розмов, так, і інформації про те, що вона є кандидатом на викладання у Вашингтонському університеті, і додали навіть переклад на англійську мову, пряму мову її слів. І вже навіть отримали відповідь, яку ми зараз разом з вами прочитаємо. На скріншоті на екрані ви можете бачити оригінал цього листа, я вам зачитаю переклад на українську. Привіт, Максиме! Дякуємо за ваш лист. Щодо запитів від ЗМІ, ми переадресуємо ваше звернення нашому директору з комунікацій Марії, яку я додав до цього повідомлення. Марія, Максим цікавиться публічною особою Наталією Холоденко та її можливою причетністю до університету Вашингтону. Більше деталей у листі нижче. Дякую вам обом. Отже, м'яч тепер на їхньому боці, і нам залишається чекати на відповідь. Але цим листом ми вже зрозуміли, що наша інформація дійшла, вона почута, і університет починає перевіряти, чи є правдивою ця інформація. А отже, буде і відповідь. І знаєте, от чомусь мені так здається, що їхня відповідь може дуже не сподобатись Наталі Холоденко. Але якщо ви думаєте, що на цьому наші листи закінчені, то ви помиляєтесь, тому що два роки тому мережу сколихнув справжній скандал, пов'язаний з Наталею Холоденко, коли вона прирівняла дітей з аутизмом до російських солдат.
Що я розумію? Перше, це е, такий якийсь національного масштабу аутизм. Е, тобто аутисти, в них немає емпатії, ну, її просто немає від народження.
І, власне, в розпал цього скандалу журналісти звернулись до омбудсмена України з прав дитини з проханням прокоментувати цю ситуацію, ситуацію, на що омбудсмен дала отаку відповідь. Давайте прочитаємо. Зважаючи на зазначене, інформую, що станом на двадцять шосте нуль шосте дві тисячі двадцять третього року До уповноваженого не надходило звернень про порушення прав дітей з розладами аутичного спектру. Не надходило звернень – чудово, значить воно надійде від нас. Тому якщо ви є батьками дітей з розладами аутичного спектру та бажаєте долучитись до листа, яке ми беремо на себе, беремо як оформлення, як всі витрати, пов'язані з юридичними консультаціями та грамотним оформленням цього листа, ми беремо на себе. Від вас потрібна лише ваша згода, ваше прізвище, для того, аби ми могли той лист підкріпити якомога більшою кількістю прізвищ. Тому, якщо ви бажаєте долучитись до цього листа, ви завжди можете написати мені в директ мого інстаграму, посилання знайдете в описі до цього відео. Адже чим більше буде прізвищ, чим більше буде людей, які підписуються під цим листом, так, тим швидше та ширше нам мають надати відповідь. Я сподіваюсь, тепер ви бачите, що я не тільки знімаю відео, хайпую і збираю донати, але ще й витрачаю ці донати для спільної мети. Тож, якщо ви бажаєте підтримати нас матеріально, посилання на банку в описі до цього відео. Але і це ще не все, тому що останній лист я залишив на десерт. Справа в тому, що на сайті Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, який свого часу закінчила Наталя Холоденко, отримала той диплом психолога, яким так активно прикривається у соціальних мережах, двічі згадується ім'я та прізвище Наталі Холоденко як випускниці, якою вони пишаються. Тому ми відправляємо листа і туди з проханням видалити інформацію про Наталю Холоденко в зв'язку з її спірними висловлюваннями, неодноразовими порушеннями етичного кодексу психолога України. Докладаємо туди всі докази та всі факти, які у нас є, і будемо чекати на реакцію. Адже, звісно, відповіді на всі ці листи, які ми зараз відправляємо, будуть опубліковані у наших наступних відео. І якщо ви думаєте, що наразі це вся інформація, яка у мене є, яку я вивчаю стосовно а, Наталі Холоденко, то мушу вас запевнити, що це лише верхівка айсбергу у цього сумнівного успіху найвідомішої психологині України. Тож підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, адже ми тільки починаємо. Починаємо власними і поки скромними силами робити спільну, але дуже важливу справу очищення українського інформаційного простору від людей з сумнівною, на мій погляд, репутацією. Сподіваюсь, випуск вийшов цікавим та змістовним, а я вирушаю готувати для вас вже наступні, не менш цікаві сюжети, тому всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.